Втричі приємніше, коли от з такими речами в руках, зараз наші режисери, я думаю, можливо, крупніше навіть покажуть цю книгу, яка знаходиться в моїх руках. І я думаю, таким натяком ви зрозумієте, про яку саме стрічку, який повнометражний анімаційний фільм ми сьогодні будемо з вами спілкуватися, який ви зможете і прем'єру якого побачите на платформі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. Я, до речі, ви ж розумієте, що зі своєю донькою, перш за все, відвідав ту прем'єру, яка була і в кінотеатрах. Зокрема, я бачив «Мавку. Лісова пісня», але от прем'єра тепер на платформі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. Багатьом із вас нагадаю про «Мавку. Лісова пісня», повнометражний український анімаційний фільм. Його створили за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Також творці надихнулись образами зі слов'янських міфів та легенд. Наших, наших, розумієте? За сюжетом головна героїня Мавка, душа і берегиня лісу, закохується в людину, талановитого музиканта, звати його Лукаш, і постає перед складним вибором: кохання чи обов'язок перед лісом. Прокат стрічка вийшла на початку березня, вже рекордні 25 тижнів йде в різних прем'єрах, на різних платформах, зокрема на платформі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV ви можете побачити. Загалом широкий прокат відбудеться в понад 80 країнах світу. І про «Мавку, лісову пісню» сьогодні також спілкуємось. Ви вже його чудово, добре знаєте. Це головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. З нами Юрій Поворозник. Слава Україні, Юрій!
Героям слава!
Ну, про такі проекти, про такі анімаційні стрічки, звісно ж, завжди з приємністю спілкуватися, а тим більше, коли я не просто так зробив акцент, розумієте, український повнометражний анімаційний фільм, який можна побачити на порталі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. Та все ж, які рекорди, давайте з них, бо я ж сказав, що був в кінотеатрі з донькою спеціально, звісно, що тоді всі батьки, в кого є підростаюче нове покоління українців, брали їх з собою, йшли до кінотеатрів. Зараз вдома зможуть завітати на платформу Національного кінотеатру SWEET.TV і знову ж таки передивитись для себе. От я чесно вам скажу, в мене особистий рекорд, якщо про доньку говорити, то вона стільки попкорну за один сеанс якоїсь стрічки ще не з'їдала, якщо чесно. От ми почалась «Мавка», і так от до останнього.
Розкажіть, будь ласка, про рекорди, які вам відомі, якими готові поділитись з тими, хто нас дивиться.
Ну, по-перше, це ми говоримо про те, що «Мавка» – це найкасовіший український анімаційний фільм і український фільм загалом. Він зібрав більше 150 мільйонів гривень, навіть в такий час, навіть попри те, що доступ до кінотеатрів був обмежений війною, зрозуміло, і всіми супутніми обставинами на зразок тривог, обстрілів і так далі, але все одно «Мавка» показала вражаючі результати.
Угу.
Тому це класно, тому що були переживання якраз через те, що враховуючи, яка була зима і як це вплине на прокат, але ні, «Мавці» вистачило можливостей і потенціалу для того, щоб зайняти перше місце з відривом в списку найкращих українських фільмів, які виходили в кіно.
Я просто не пригадаю, ви мені нагадаєте, чи були ще якісь інші анімаційні фільми, зокрема, які настільки були б популярними і, звичайно ж, зацікавили медіаринок в Україні і били ті чи інші рекорди, як «Мавка»?
Тут варто спершу сказати, що, ну, як ми сказали, це вже найпопулярніший анімаційний фільм і фільм в кінотеатрах, але крім того, «Мавка» характеризується якраз тим фактом, що навколо неї виросла ціла франшиза.
Так, добре.
Це і Всесвіт Мавки, яка називається Всесвіт Мавки, це і резиденція Мавки, яку відкрили, і величезна кількість ліцензованої продукції, там і іграшки, і канцелярія, і одяг, і ювелірні прикраси, і ще багато всього. Тому це перший такий український продукт, який настільки широко став цікавим на ринку і через який просувало дуже багато брендів.
Добре, ми говоримо з вами про Україну і рекорди в Україні. Я тут говорив, да, понад 80 країн світу. Прем'єра відбудеться, що обов'язково «Мавка» транслюватиметься, демонструватиметься. Але от наскільки зацікавив цей мультфільм аудиторію за кордоном? Ну, про Європу давайте говорити відверто. Українців зараз тимчасово мільйони українців за кордоном точно підуть або ж і на національну платформу кінотеатру, національного кінотеатру SWEET.TV завітають, зареєструвавшись, також подивляться «Мавку». Але все ж, наскільки ця популярність за кордоном, яка вона велика?
Ну, в найбільших країнах «Мавка» вже вийшла в прокат одразу після українського кінопрокату. Більше ніж 80 країн мали можливість подивитися «Мавку». І приємно,
А, вже, та?
що на великих ринках вона нічим не поступалася іншим фільмам, які виходили. Наприклад, в Франції, коли вона вийшла, в той самий тиждень вийшов «Шазам», і «Мавка» зайняла перше місце в прокаті.
Угу.
Так само і вона займала перше місце в прокаті і в інших країнах. Вона показала чудові результати і в Німеччині, і в Італії, і на Близькому Сході. Власне, я думаю, що тим, скажімо так, тим ефектом, який «Мавка» мала в світі, ми можемо бути абсолютно задоволені. Вона була в американському прокаті, її вже можна подивитися і на цифрових носіях, і в Європі, і в світі. Тому так, дуже приємно, що ми можемо говорити про українське кіно, про український анімаційний фільм в такому ключі.
Та послухайте, навіть якщо ви в будь-якому куточку світу, можете зареєструватися на SWEET.TV і подивитись «Мавку», правильно? Я ж все правильно розумію?
Абсолютно.
Абсолютно.
Значить, про оригінал, давайте трішки про перше джерело, звичайно, що драму феєрію Лесі Українки «Лісова пісня». Наскільки «Мавка» там відрізняється, зокрема, від оригіналу?
Ну, зрозуміло, що прямого перенесення на екран не було. Це все-таки в Лесі Українки трошки інша цільова, можна сказати так. А це все-таки дитяча історія, яка зроблена за мотивами драми феєрії «Лісова пісня» Лесі Українки. Відповідно, знайомі герої, які трішки в інших обставинах, трішки осучасненіших обставинах, для того, щоб бути більш зрозумілими для сучасної цільової дітей. Тому так, за мотивами тут не дарма стоїть перед початком.
Ну і ставлячи наступне запитання, я ж розумію, коли говорю повнометражний анімаційний фільм, а над ним працювали більше 10 років, і чим зумовлений такий довгий час роботи над анімаційним фільмом «Мавка. Лісова пісня»?
Так, «Мавка», можна сказати, стала частиною якогось українського міфу останніх 10 років, тому що всі знали, що вона виходить, але коли вона вийде, мало хто уявляв. Але це зумовлено, по-перше, роботою над анімацією. Це не фільм, який знімається, це анімація, яку потрібно намалювати. Відповідно, вона займає набагато більше часу навіть в студії, які там з року в рік видають по мультику, а то й по два. Там вона займає в середньому 3-4 роки роботи. А в наших реаліях, коли наші українські аніматори і режисери і так далі працювали, зрозуміло, що для них це були нові виклики, які їм доводилося долати. Ну і плюс, все-таки не будемо забувати умови, в яких створювалася «Мавка». Це і коронавірус, і початок війни. Відповідно, це, зрозуміло, вплинуло на її розробку. І дуже класно, що все-таки ми побачили цей мультфільм, а не через якісь супутні обставини він досі знаходиться десь в розробці.
Значить, Юрій, тепер сюрприз і для вас, і для мене особисто. Хоча я знав, що у нас це буде включення обов'язково, і маємо унікальну ексклюзивну нагоду поспілкуватися із режисером стрічки «Мавка. Лісова пісня». З нами на зв'язку Олег Маламуж. Олеже, вітаємо і вас в ефірі телеканалу «Прямий». Слава Україні!
Вітаю. Слава, героям слава!
Слухайте, направду дуже раді бачити і дякую вам за цю справжню українську історію, такий повнометражну анімаційну стрічку, фільм, який з задоволенням і підростаюче покоління українців дивиться, насолоджується, і це важливо для майбутнього країни, та, скажу відверто. А найголовніше, ну, я ж то знаю, хто із зірок брав участь в проєкті, і голоси їхні можна впізнати, навіть якщо це повноцінний дубляж героїв. Та? Але розкажіть нам більш детальніше, з ким вам довелось попрацювати і про команду анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня».
Ну, загалом команда в нас це біля 500 людей, якщо казати про всю команду. В Києві в нас студія була біля 100.
людей. І якщо казати про дубляж, то це, в принципі, дуже великий ансамбль наших зірок, і Дзідзьо, і Артем Пивоваров, і Христина Соловій, і багато ще інших, які, в принципі, дуже класно, завжди Україна так, ну, славилася своїм дубляжем і жартами, і тим, як це подається. І якщо у нас оригінальна версія саме «Мавки» була англомовною, як це має бути для міжнародного проекту, то дубляж наш абсолютно прекрасно презентував наш проект саме для українського глядача.
Ми тут говорили із Юрієм, але все ж таки з вами хотів би поспілкуватися так. Сподіваюся, зараз Олег до нас все ж таки повернеться. Певно, хтось до Олега телефонує просто на телефон, як це буває традиційно під час наших включень. Юрій, давайте з вами до розмови ще трішки, зокрема, про зірок і от як їх залучали до участі в проєкті.
Так, тут варто сказати, що, наприклад, є момент дубляжу, є момент саме роботи з зірками, які допомогли відтворити частину мультфільму. Наприклад, якщо взяти Катерину Кухар, українську приму-балерину національної опери, відповідно, вона допомогла створити мавку саме з точки зору рухів.
Так.
З її рухів, з її емоцій списували мавку. Вона танцює мавку в балеті «Лісова пісня». Відповідно, для неї це була зрозуміла частина вже рутини. Але це вперше, коли от українська прима-балерина стала прототипом для рухів героїні на екрані.
Та Олег Маламуж, режисер «Мавка. Лісова пісня», повертається до нас. Отже ж, цей онлайн-зв'язок деколи може там час забрати для того, аби ми більше поспілкувалися, Олеже. Але все ж, я коли подорожую до своєї великої родини на Волинь, розумієте, там Полісся, українські красиві ліси, я також думаю, от зараз десь з лісу мавка <laughs> лісова з'явиться. В принципі, батьківщина Лесі Українки. Я також хотів би і вас поцікавитись, наскільки мавка відрізняється від першого джерела лісової пісні, зокрема Лесі Українки.
Ну, сама велика зміна, яку ми зробили, це ми все-таки зробили в нашому проєкті «Happy End», тому що, і це дуже вдале рішення, тому що наразі, коли «Мавка» виходила, це дуже важлива необхідність для нашої країни, щоб ми знову повірили в те, що можливо неможливе, і те, що там в мирні часи може здаватися досить хеппі-енд, це занадто, бо буває не завжди все добре, але для України нам дуже необхідно вірити в те, що все добре, в те, що ми можемо перемогти, що ми можемо відновити нашу надію. Хто дуже втомився вже, можливо, вірити, може знову отримати цей подих надії і можливість знову відновитися.
Друзі, перш за все, що хотів би сказати? Подякувати Олегу Маломужу, звісно ж, режисеру стрічки «Мавка. Лісова пісня». Знову якісь нюанси у нас були зі зв'язком, але вдалося нам з режисером поспілкуватися. Тепер Юрій Поворозник також був з нами. Юрій, хотів би вам подякувати, редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV. Наступна п'ятниця, Юрій, на тому ж самому місці. А поки, друзі, на порталі Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV дивіться «Мавка. Лісова пісня». Знайомтесь з повним метром українським повнометражним анімаційним фільмом «Мавка». І до прем'єри в нашого партнера Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV в соцмережах і телеканалу «Прямий» в соцмережах також можна взяти участь у розіграші мерчів цього повнометражного анімаційного фільму. Заходьте куди, тепер кажу, на телеграм-канал, сторінки в Фейсбук та Інстаграм, і, зокрема, також телеканалу «Прямий» і портали онлайн-кінотеатру SWEET.TV, і отримуйте те, що ви зараз бачите на своїх екранах. Там більш детальніша інформація про умови участі. Ну і, звичайно ж, не забувайте про прем'єру «Мавка. Лісова пісня» на порталі SWEET.TV. Юрій, до зустрічі!
До зустрічі!
Це була рубрика «Світ про кіно».